Я вважаю, що американський народ сказав те, що хотів сказати: що у нас були вільні та чесні вибори, і що 20 січня буде новий президент. Американська система спрацювала на обрання нового президента. Ну, ми ще не знаємо. Існує багато невизначеності щодо багатьох посад нового президента. Вони стануть зрозумілішими, коли він вступить на посаду, і коли він зробить свій вибір людей до нового кабінету, зокрема держсекретаря та радника з національної безпеки, міністра оборони та директора ЦРУ. Щойно ми отримаємо цих людей, і як тільки президент Трамп, новообраний президент Трамп, чітко окреслить свої пріоритети, свої переваги, свій напрямок, тоді ми матимемо краще уявлення про те, як буде формуватися нова політика Тому всі хочуть, щоб війна закінчилася. Більшість людей хочуть справедливого і тривалого миру. Ми ще не знаємо, як новообраний президент Трамп шукатиме справедливий і міцний мир або припинення війни за короткий проміжок. часу. Ми не знаємо, як це станеться. Деякі з його радників заявили, що вони збираються чинити. Вони рекомендують президенту Трампу чинити реальний тиск на Володимира Путіна. Інші його радники мають інші історії та інші ідеї. Президент Трамп прийме рішення, коли вступить на посаду. Президент Шамп волдесайдзігесендафес хочу привітати Курта Волкера, американського дипломата, добре відомого всім українцям, оскільки він раніше обіймав посаду спеціального представника Державного департаменту США з питань України в адміністрації Дональда Трампа. Пане посол, я радий вас бачити тут. дуже дякую, радий бачити. багато українців, також як американці, прокинулися в новій реальності. Звісно, ще потрібно завершити деякі формальності, але ймовірно, що Дональд. Трамп переміг на президентських виборах у США і республіканці домінуватимуть у Конгресі, принаймні в Сенаті. Які можливі сценарії ви передбачаєте? Здається, незабаром ми можемо зіткнутися зі значними змінами, чи не так? Так, я думаю, буде багато змін. Як ви сказали, результат виборів є досить вирішальним навіть більше ніж багато хто очікував. Усі очікували дуже напруженої гонки. Колишній президент Трамп рішуче переміг, як у колегії виборів президента, принаймні 52 місця у сенаті зараз для республіканців, і можливо більше, коли з'являться результати. Тож серйозна зміна. Я очікую, що президент Трамп зробить те, що він сказав. Він подзвонить президенту Путіну і скаже йому припинити війну. Припинення війни в Україні буде для нього головним пріоритетом. Як він завжди каже, цього б не сталося, якби він був президентом. Коли він це каже, я думаю, що він має на увазі те, що Байден завжди демонстрував слабкість і що сам продемонстрував би силу. Це його основна орієнтація і демонстрація сили, я вважаю, важлива, тому що єдиний спосіб, яким насправді закінчиться війна, якщо ви скажете, що хочете закінчити її в Україні. Єдиний спосіб, як це закінчиться, це якщо Путін вирішить припинити воювати. Це означає, що Путін має зрозуміти, що йому буде гірше, якщо він продовжить. Тож я думаю, що це те, що ми побачимо. Ми почнемо бачити, як адміністрація Трампа ставить на кон речі, які будуть згубними для Росії, і Путіну доведеться на це реагувати, дуже відрізняється від того, що ми бачили за останні кілька років. Це включатиме збільшення видобутку нафти та газу в США з метою зниження цін на енергоносії, що завдасть шкоди російській економіці. Це може призвести навіть до застосування санкцій, які зараз діють, але не виконуються суворо. Ймовірно, покладаючи на стіл набагато більше допомоги Україні у вигляді позик. Тож програма ленд-лізу для України. А не допомога, але багато кредитів, так багато грошей, щоб Україна могла купувати оборонне обладнання США і використовувати його стільки, скільки їй потрібно. І всі ці речі, я думаю, були б спрямовані на те, щоб переконати Путіна просто зупинити війну, не воювати більше, бо більше він не отримає. Отже, ви думаєте, що Трамп міг би зателефонувати в Кремль і сказати, що все Путін припини війну, і Путін скаже добре, як скажете, Путін не хоче закінчувати війну звичайно або скаже, що так, але насправді ні. Як це траплялося багато разів раніше? Так, Я очікую, що Путін скаже: О, мені потрібно це, мені потрібно те. І я думаю, що Трамп сказав би: ну, дивіться, якщо ви не припините війну, я просто дам Україні все, що їй потрібно. Тому ви повинні це припинити. А тому я думаю, що це буде дуже зрозуміло, і я також думаю, що незважаючи на його поведінку, незважаючи на його браваду, Путін насправді хоче закінчити війну. Я думаю, що його сили в жахливому стані. Він не може одночасно захищати територію Росії і нападати на Україну. Україна здатна вражати цілі всередині Росії, глибоко всередині Росії за допомогою безпілотників. Йому доводиться покладатися на північну Корею щодо артилерії. Йому доводиться покладатися. На північну Корею щоб доповнити кількість солдатів, оскільки у нього не вистачає солдатів, зараз його доступ до технологій є ускладненим. Російська економіка в дефіциті, Газпром втрачає гроші, Тож він витрачає резерви. Тож є багато причин, чому насправді в його інтересах оголосити про перемогу та сказати: добре, мені вдалося отримати все, що я хотів, і я вважаю, що це в поєднанні з перспективою погіршення справ. Може змусити його вирішити, що настав час призупинити війну. Так, але зупинка війни на нинішніх кордонах не припинить її, можливо, відстрочить. Я слухав одне з ваших інтерв'ю, де ви згадали, що Трамп дуже хоче покласти край війні в Україні. І запросивши Україну до НАТО, міг би забезпечити мир надовго. але є й альтернативна думка. що насправді Трамп хоче дистанціюватися від будь-якого європейського конфлікту з Україною і залишити підтримку України ЄС конфлікт фромюкренендлив країн так ні, ну не ЄС, тому що я думаю, що Трамп не вірить в європейський союз. Але щоб європейці взяли на себе відповідальність за Україну безумовно. Але це можна зробити в рамках НАТО і в НАТО були б способи зробити це. Наприклад, якщо в рамках врегулювання та укладення постійного миру ви проведете Україну до НАТО, це будуть європейські, це мають бути європейські сили, які розмістять війська в Україні, і ви можете створити фонд у НАТО. Те част. Ка США буде обмежена співвідношенням частки витрат НАТО у 20% що набагато краще ніж 50 з гаком відсотків, які ми витрачаємо зараз. Тож я думаю, що є способи зробити це, щоб показати, що вступ України до НАТО є способом змусити європейців зробити більше. поговоримо про особу Дональда Трампа. Люди часто кажуть, що Дональд Трамп 2016 року не такий самий, як Дональд Трамп 2024 року під час його першого терміну в його команді були такі досвідчені республіканці, як Майк Пенс, як Ви, як Джон Болтон. А тепер правда він може оточити себе лояльними людьми, які погодяться з ним у всьому. Чи бачите ви в цьому якісь ризики? Ну, по перше, я думаю, що це справедлива оцінка. Я думаю, що у нього є набагато глибша команда його власних людей людей, які є затятими прихильниками Трампа ніж у 2016 році. Тож я думаю, що це правда. Я також вважаю, що він більш досвідчений коли він став президентом на початку 2017 року, він не знав усіх лідерів у всьому світі. У нього не було досвіду вирішення багатьох питань. Він навчався по ходу. і я думаю, що зараз у нього набагато більше досвіду. Я думаю, що зараз у нього набагато фіксованіші погляди. Він також набагато більше зосереджується на внутрішніх питаннях США, і це буде його пріоритетом. Я думаю, він відчуває, що він несправедливо став мішенню держави для судового переслідування, розслідувань, нападів. prosecution, for investigations, attacks by the media, scrutiny by the FBI, the Justice Department. Він розповідає про всі ці різноманітні містифікації, які були вчинені проти нього. Тож він збирається багато для цього робити. Щодо зовнішньої політики, то я думаю, що він прийшов до думки, що США повинні продемонструвати силу. Ця слабкість, і він вважає Байдена слабким, показала, що демонстрація сили це те, що наведе порядок у світі. І тому я думаю, що це те, що ви швидше за все побачите, навіть якщо навколо нього будуть радники, які будуть набагато лояльні. Нішими набагато більше виконавцями, якщо хочете, а не незалежними радниками. Але Чи не здається вам, що Україна в свідомості Дональда Трампа може асоціюватися з проблемами? Наприклад, є історія його імпічменту і в його передвиборчих заявах. Ми не чули багато позитивного про Україну та український уряд від Трампа та його команди? Эндюсім, як ви думаєте, чи може це вплинути на дії Трампа в майбутньому? Я не впевнений, що погоджуюся з цією характеристикою. На початку цього року, коли у нас виникли труднощі з надання допомоги Україні через Конгрес США, президент Трамп підтримав спікера палати Майка Джонсона, надав йому багато політичного прикриття, сказавши, знаєте, він робить чудову роботу, це має бути зроблено. І сказав одному з опонентів опонентові від республіканців у палаті представників Мерджорі Тейлор Грін. Мерджорі, знаєте, просто відпустіть це. Тож він фактично підтримав це. Він також зустрівся з президентом Зеленським у Нью-Йорку на полях Генеральної асамблеї ООН і кожного разу, коли його запитують про президента Зеленського, він каже, що захоплюється ним, тому що він не кинув його під автобус. Що у нього була ця ідеальна телефонна розмова, як він її називає, із Зеленським, яка була предметом слухань у справі про імпічмент. У нього був ідеальний телефонний дзвінок. І Зеленський не сказав, що відчуває тиск чи погрози, що це нормально. Тож Трамп завжди це цінує. Крім того, після його зустрічі із Зеленським цього року у вересні вони провели прес ап в якому Трамп сказав, що у нас має бути мир, і це має бути справедливий мир, що на мою думку є важливим, оскільки це свідчить про те, що він розуміє, що те, що зробила Росія, несправедливо, і це потрібно припинити. Як той, хто працював безпосередньо в адміністрації Трампа, скажіть, який він зі спогадів колишніх учасників команди? Ми не часто чуємо про нього багато позитивного. Yeah. Um, так, ну знаєте, я не можу сказати, що знаю його дуже дуже добре. Я зустрічався з ним три-чотири рази. Він має дуже сильні думки. Знаєте, він не шукає, щоб люди говорили йому, що думати. У нього свої погляди. Він дуже самовпевнений. Він вірить у демонстрацію сили, що ви ніколи не можете бути в слабкій позиції. Треба показати силу. Він може бути дуже смішним і дуже чарівним. Як ви бачите в його пані знаєте, я думаю, що змі зображують його мітинги і його довгі довгі виступи на цих мітингах у максимально негативному світлі. Але причина, чому люди йдуть, і їм це подобається, полягає в тому, що він смішний. Він артист, він чарівний хлопець, на якого варто дивитися. І я думаю, що це також трапляється на невеликих зустрічах. Ви знаєте, ви досить оптимістично дивитесь у майбутнє в Україні. Коли ми дивимося на вибори в США, часто здається, що нас чекає або нескінченний жах або жахливий кінець. Останнє часто вважають потенційним президентством Трампа, але ви з цим не згодні. так, це дуже цікавий спосіб сказати: нескінченний жах або жахливий кінець. Мені це подобається. Що, на мою думку, сталося б, якби віцепрезидент Харріс було обрано. Так, це те, що ми мали б більше того самого, що на мою думку було жахливим для України. Три роки недостатньої підтримки, обмежень, затримок, умов, страху, страху ескалації. Україні було б боляче все це пережити. Це правда. Ми надавали мільярди і мільярди доларів допомоги, але робили це повільно і неохоче. І я думаю, що більше цього було б дуже болючим для України з Трампом є можливість це змінити, але не зрозуміло, як це зміниться. Цілком можливо, що він закінчить війну. Можливо, він переконає Путіна, що це потрібно припинити. Може бути так, що він каже: Дивіться, тримайте скільки потрібно грошей, воюйте з Росією. Мені байдуже просто йдіть і зробіть, що треба але, якщо Путін готовий закінчити війну, вона закінчиться. Я думаю, що це все можна уявити. Ми просто повинні боротися за це. Отже, різниця насправді полягає між упевненістю, що цього недостатньо, та можливістю того, що все може змінитися. coin. Так, це схоже на те. Ми не знаємо, який буде остаточний шлях. Дякую, пане посол, за порцію оптимізму щодо нашого майбутнього. Сподіваюся, побачити вас знову. Дуже добре. Дуже дякую, Ігоре, і успіхів Україні. Дякую.